Вітаю вас, дорога церква. Як Віталік сказав, сьогодні наша країна, в нашій країні, як і в більшості країн світу, відзначають свято мам. Ми по-особливому вшановуємо мам, і я, користуючись нагодою, хочу привітати наших дорогих мам, побажати вам благословіння всілякого рясного Божого, щоб Господь давав вам здоров'я, давав слухняних дітей, давав терпіння, довготерпіння і мудрості у вихованні дітей. І щоб ви були щасливими і радісними. Знаєте, в Слові Божому написано, що коли Бог створив людей, то на початку Він дав повеління певне людям. Записано, це записано в Буття, першому розділі, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. Він створив їх чоловіком і жінкою, Бог поблагословив їх і сказав: «Плодіться і множтеся та наповнюйте землю». І особлива така місія у людини, у жінки – це народжувати дітей. Ну, звісно, це відповідає чоловік і жінка, але жінка якраз народжує дитину, і нова людина з'являється після народження жінки. І хоч гріх трошки спотворив і ускладнив цей процес, читаємо знову ж Буття три шістнадцять, коли люди, перші люди згрішили, і Бог дав покарання певне, а жінці сказав: «Вельми помножу твої болі і твої муки під час народження дітей». І жінка тепер стала народжувати в скорботі, в болі, в болях дітей. І, але це якби не стало причиною, і навпаки, навпаки, якби роль жінки і оця відповідальність на жінці лежить про народження дітей. Але знаєте, дитина народжується, далі її треба виховувати, далі за нею треба слідкувати, піклуватися, доглядати, кормити, одівати. І в Біблії є декілька місць, які говорять про те, хто саме це має робити. Наприклад, приповісті один вісім Соломон писав: «Прислухайся, сину мій, до повчань свого батька і не відкидай, не відкидай настанови своєї матері». Тут говориться, що батько має повчати дитину, а мати має давати настанови. В іншому місці, знову ж Соломон пише, приповісті шість двадцять, навпаки вже: «Сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері». Тут говориться вже навпаки, що батько дає настанови, а мама дає повчання. Тобто можна зробити висновок, що е, якби, в процесі виховання дітей залучені двоє з батьків. Якщо взяти е, ізраїльський народ і подивитися е, побут і культуру, як в них оце відбувалося, то батько більше був відповідальний за те, щоб піклуватися про фізичний стан сім'ї, тобто накормити, одягнути, е, щоб була домівка, в якій могли жити.
А от мама в більшості відповідала за якраз виховання, раннє виховання дитини. І так от було звичай. Мати зазвичай відповідала за раннє виховання дітей, особливо в перші роки життя. Вона була відповідальна за навчання дітей, основних моральних цінностей, релігійних обрядів <clears throat> і культури. Згідно з традицією, мати мала велику роль у вихованні дітей в аспекті емоційного розвитку та формування почуття належності до єврейської громади. Тобто мама це була такий початковий, закладала початковий фундамент у вихованні і розвитку дитини. Батько ж мав відповідальність за релігійне навчання та вивчення Тори. Він відповідаль, був відповідальний за передання знань про Бога, правил, які стосувались єврейської культури і вірування в Господа Ісуса Христа. Бачимо, що якби мама відповідає за ранній, базовий такий якби фундамент виховання дітей. Тому ще раз е, прошу, щоб Господь вас рясно благословив, давав терпіння, довго терпіння у вихованні і от закладання такого фундаменту е, виховання наших дітей. Е, Сьогодні хочу говорити про одну жінку, так як у нас День мами, хочу говорити про жінку, яка в майбутньому стала мамою. І чого саме про неї хочу говорити, тому що е, вона є одною з чотирьох жінок, які от перечислені в родоводі Ісуса Христа. Всі ми знаємо, що Матвій записав родовід, який доводить, що Ісус Христос походить з царської родини. І от в цьому родоводі є чотири жінки. Про одну з них хотів би поговорити, поділитися певними думками, подивитися на її життя, що про неї описано в Слові Божому. І думаю, що такі ці думки, можливо, будуть корисні і для нашого життя. Це жінка Рахав, і про неї записано Матвія, перший розділ, п'ятий вірш. Салмон породив Ваоза від Рахави. Якби одне таке просте згадування, але, як я сказав, лише чотири жінки згадуються в родоводі, який подав Матвій в Євангелії своєму. <clears throat> Взагалі Рахав згадується в Біблії в Старому Заповіті, в історії ми знаємо, коли єврейський народ під керівництвом Ісуса Навина вже прийшов завойовувати Ханаан, і перше місто, яке перед ними стояло, це було місто Єрихон. І от вона згадується <clears throat> саме в історії, коли Ісус Навин посилає двох розвідників, і ті приходять в Єрихон, щоб розвідати, написано, край. <clears throat> І так от написано Ісуса Навина, другий розділ, перший вірш. «Із Шіттіма Ісус, син Навина, таємно послав двох мужів у розвідку, наказуючи: підіть і огляньте той край, і особливо Єрихон. Вони пішли і зупинилися у домі жінки повії на ім'я Рахав, аби там переночувати». І от перше, от в цьому вірші ми вже зустрічаємо ім'я Рахав. І перше, що ми про неї дізнаємось, що в неї був будинок в Єрихоні, тобто вона була жителькою Єрихона, а це означає, що вона не була єврейкою. Друге, що ми про неї дізнаємось, що написано «жінки повії». Тобто вона займалася певною справою, яка, напевно, якою, напевно, не гордилася, і яка, ну, якби повії, жінки, це були такі ізгої, це були жінки, можливо, низької моральної поведінки. І от, знаєте, таке от зразу запитання, як така жінка, перше, це не єврейка, а друге, це жінка, яка грішниця, могла бути записана і могла стати, як ми знаємо, прабабусею царя Давида. Царя і мужа по серцю Божому, ми знаємо. І знаєте, от як так роздумував, і відповідь для себе знайшов дуже просту. Відповідь криється в таких словах, що Бог є велика любов. Чому велика любов? Тому що Господь не дивиться на той гріх, який має людина. Господь приймає всіх. Він послав свого Сина, і Івана три шістнадцять ми знаємо вірш, що так Бог полюбив світ, що послав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто повірує, мав життя вічне, і щоб його гріхи були прощені. І тому, незважаючи на от такий стан цієї жінки, ми бачимо, що Господь приймає і її. І в нашому житті, знаєте, диявол може підкрадатися і обманувати нас, говорячи, що тобі цей гріх не буде прощено, цей гріх, ну, нема прощення тобі за твоє життя. І якраз ця історія з Рахав є підтвердженням того, і от її згадування в Біблії про те, що Господь любить кожного. Господь приймає кожного, лише, лише треба прийти з покаянням до Господа, лише треба прийти і визнати Господа Спасителем свого життя. І тоді ми отримуємо спасіння, отримуємо вічне життя там в небі з Господом. Друге, що з цього місця випливає, це те, що, знаєте, далі ми будемо читати місця, і Рахав ще два рази згадується в Новому Заповіті, і так само вона згадується з, так, з таким її, з її характеристикою – повія і блудниця. Тобто не просто Рахав і все, а повія Рахав і блудниця Рахав. Для чого Господь знову ж підкреслює оці от речі? Я думаю, що для нас в нашому житті, ті, хто е, давно з Господом, можливо, ми вже й не пам'ятаємо, звідки Господь нас е, вийняв, з якого рва Він нас підняв, е, які гріхи ми робили, і ми вважаємо себе, ну, такими святими і праведними. Тому таке от нагадування, що ми маємо пам'ятати, що зробив для нас Господь. Ми маємо не забувати ті чуда і те, що Господь зробив в нашому житті. Щоб ми були вдячними, щоб ми славили Господа за те, що Він робить, робив і робить в нашому житті. Не треба забувати наше минуле, ну, не, не потрібно його пам'ятати кожен день, але необхідно пам'ятати, що саме Господь зробив в нашому житті. Читаємо далі нашу історію, що трапилось далі з Рахав. Нагадаю, розвідники прийшли в дім Рахав, цар про це дізнався, послав своїх слуг, і ті мали схопити. Але Рахав спочатку сховала цих розвідників, а потім, коли відправила вже слуг царя, відпустила, спустивши з вікна свого дому, і врятувала їм життя. І що після цього відбувається? На другу, подивимося на другу характеристику Рахави. Записано це Ісуса Навина, другий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш.
Це коли вона проважала вже розвідників, вона просила в них дещо. А тепер прошу, присягніться мені Господом за мою доброту до вас, ви також виявите милосердя до родини мого батька. Дайте мені належну запоруку, що залишите живими мого батька і мою матір, моїх братів і моїх сестер, а також усіх, котрі до них належать, врятувавши нас від смерті. Знаєте, така характеристика, е, добра характеристика Рахав, що вона піклується про своїх. Вона турботливо ставиться до своєї родини. Можна було просто попросити, збережіть мені життя, знаєте, чи візьміть мене з собою. Але вона просить про всіх своїх рідних, про всіх своїх близьких, написано про батька, про братів, про сестер, щоб також їх, їм зберегли життя. В Слові Божому так само Павло писав до Тимофія, п'ятий розділ, восьмий вірш. «Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, то й зрікся віри і ще гірше від невірного». Тут написано про своїх і про домашніх. Ми маємо піклуватися, тому що якщо ми цього не робимо і в це не віримо, не віримо і цього не сповідуємо, то написано, написано «той зрікся віри». Тобто наша віра не така, яку дав нам Господь, і ми віримо, ну не знаю що. Господь е, покликав нас не до такої віри, щоб не піклуватися про своїх рідних, про своїх близьких, про своїх братів, сестер, тому що таке слово «своїх». Кого ми вважаємо своїх? Віктор Михайлович в п'ятницю на зібранні говорив трошки про своїх, говорячи, що свої – це своя церква, свої – це свої брати і сестри, свої – це ті, хто поряд з нами, це ті, хто близькі нам і ті, хто е, знаходяться поруч із нами. Тому давайте будемо, як Рахав, от піклуватися не тільки про рідних, близьких, домашніх, хоча про них також треба обов'язково, і написано найбільше про них піклуватись, але піклуватись будемо і про своїх братів, сестер, про свою церкву. Е, наступне, це що хочу сказати про Рахав, це про її віру. Е, знаєте, прийшли от розвідники, прийшли люди, які хочуть загарбати, які хочуть захопити моє місто. І що робить Рахав? Рахав їх рятує. І чому вона це робить? І відповідь дуже проста. Відповідь в тому, що вона повірила в Господа. І ось що вона сама говорить про свою віру. Ісуса Навина, другий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірш зачитаємо. «І сказала цим чоловікам: я знаю, що Господь дав вам цю землю, через що ми злякалися вас, тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами. Адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили одному <clears throat> обом аморейським царям Сіхону і Огу, які були з іншого боку Йордану, і яких ви знищили. І коли ми це почули, то занепокоїлось наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь, ваш Бог, є Богом на небесах вгорі і на землі внизу». Знаєте, оце її <clears throat> визнання Господом із Господа Господом всього, що є, що існує, написано, що є вгорі і що є внизу на землі. Це от її сповідання його, її віри. В Біблії, в Новому Заповіті написано, що е, віруємо на спас... віруємо на спасіння, а устами визнаємо, віруємо на праведність, а устами визнаємо на спасіння. Тобто вона своїми устами визнала свою, показала свою віру. Вона, <clears throat> в... вона висказала, що вона вірить в Господа Ісуса Христа. Вона вірить в Господа того, який є Богом Ізраїля, Богом, який, в якому немає нічого неможливого, Богом, Богом, якому е, підвладно і те, що вгорі, і те, що на землі. І знаєте, Рахав, е, так як я і казав, в Новому Заповіті вона згадується ще в двох місцях. Перше місце, це ми всі знаємо, це післання до євреїв, одинадцятий розділ, там, де перераховані всі герої віри. І от Рахав згадується з такими е, героями віри, як Авраам, як Мойсей, як, наприклад, Давид той же. І про неї говориться Євреям одинадцятий розділ, тридцять перший вірш. «Вірою повія Рахав, прийнявши з миром розвідників, розвідників, не загинула з невірними». Знаєте, така от характеристика, і хочеться, щоб і про мене так сказали, що я вірою зробив те і те. Тому давайте, браття і сестри, будемо вірою показувати те, що ми є діти Божі. І знаєте, ще в одному місці згадується Рахав, і там вже говорить Яків, це післання Якова, там, де Яків говорить, що її віра не була просто на словах, а її віра підтверджувалася діями. Коли Рахав от повірила в Господа, але вона що ще зробила? Вона прийняла і врятувала тих розвідників, які прийшли до неї. В Якова два двадцять п'ять написано: «Так само й блудниця Рахав, хіба не діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою?» Знаєте, в нашому житті ми теж можемо говорити: я вірю в Господа, але чи видно нашу віру через наші діла? Чи видно нашу віру в Господа через те, як ми живемо, як ми поступаємо, на кого ми надіємось знов же? Е, наше життя дійсно має показувати те, що ми віримо в Господа Ісуса Христа, те, що ми вірні Йому, і те, що ми сповідуємо в те, що ми віримо. Е, давайте зробимо такий підсумок з цієї історії. Перше, що Бог полюбив нас і Він готовий нас прийняти. Незважаючи на те, як люди на нас ставляться, незважаючи на те, що, можливо, нас, від нас уже всі відвернулися і вважають нас нікчемною людиною. Господь нас чекає. Друге, як і Рахав, ми маємо піклуватися про своїх ближніх, рідних, про своїх домашніх. Бо так нас вчить Слово Боже. І третє, як Рахав, ми маємо бути героями віри. Ми хочемо і ми можемо зростати в Господі вірою. Ми можемо ходити вірою, і щоб наше життя дійсно було відображало нашу віру в Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.